Збройні сили України продовжують отримувати міжнародну допомогу від партнерів і брати на озброєння нові зразки зброї та техніки, які поставляє до України Західна коаліція. У цьому відео ми розкажемо про чергові найменування зброї, які отримали Зе Ес У від країн Заходу. Гвинтівка Haenel C R триста вісім. Haenel C R триста вісім – це німецька самозарядна гвинтівка калібру сім шістдесят два міліметра, яка випускається з чотирма довжинами стволів – триста шістдесят вісім, чотириста двадцять три, чотириста п'ятдесят сім та п'ятсот вісім міліметрів. Загальна компоновка зброї відповідає гвинтівкам та карабінам сімейства ар п'ятнадцять ем чотири. Ствольна коробка Haenel C R триста вісім створена з двох половинок, об'єднаних між собою. Елементи управління гвинтівкою, такі як кнопки запобіжника та застібки магазину, зроблені двосторонніми. Дульна частина холоднокованого матчевого ствола має різьбу для встановлення полум'ягасника, а також приладу безшумної стрільби типу Rotex V-Compact. Також гвинтівка оснащена планками Пікатіні для встановлення оптичних прицілів, портативних ліхтарів та інших технічних девайсів. Пістолетна рукоятка має змінні накладки, що дозволяє підігнати її під розміри долонь стрілка. Вага гвинтівки без спорядженого патронами магазину до чотирьох цілих шести десятих кілограма. Інформація про передачу Зе Ес У гвинтівок Haenel C R триста вісім з'явилася у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Інформація про кількість переданої зброї у публічному просторі не оголошувалася. Протитанковий гранатомет С П Г дев'ять Warrior. С П Г дев'ять Warrior – це болгарський станковий протитанковий гранатомет, призначений для ураження танків, самохідно-артилерійських цілей, а також для знищення живої сили і вогневих засобів противника. Для повітряно-десантних підрозділів до гранатомета додається з'ємний колісний хід. Гранатомет є гладкоствольною, безвідкатною динамо-реактивною зброєю. Стрільба з С П Г дев'ять Warrior здійснюється кумулятивними або осколковими гранатами. При пострілі з гранатомета гази, що утворюються від згорання порохового заряду, викидають гранату з каналу ствола, а частина порохових газів відводиться назад через сопло. Прицільна дальність стрільби прямим наведенням кумулятивною та осколково-фугасною гранатами тисяча триста метрів, а роздільним наведенням осколковою гранатою чотири тисячі п'ятсот метрів. Бойова швидкострільність до шести пострілів на хвилину. Обслуга зброї складається з командира гранатомета, навідника, заряджаючого і підношувача. Кількість переданих Україні протитанкових гранатометів С П Г дев'ять Warrior публічно не озвучувалася.
Ракети для зенітно-ракетних комплексів Starstreak. Ракети Starstreak призначені для запуску з одноіменних переносних зенітно-ракетних комплексів, а також інших установок, які встановлені на легкі автомобілі або бронетехніку. В Україні Зе Ес У використовує на фронті ручні Пе Зе Ер Ка Starstreak, а також гусеничні броньовані машини Stormer з встановленими установками Starstreak. Особливістю ракет Starstreak є те, що вони мають три вольфрамові стрілоподібні списи, які автоматично відстрілюються при наближенні до цілі. Стрілоподібні списи наводяться лазерним променем, що формується прицільним вузлом за допомогою двох лазерних діодів, один з яких сканує в горизонтальній, а інший у вертикальній площинах. Головна задача Пе Зе Ер Ка Starstreak – це захист піхоти від ударних вертольотів та бойових літаків противника. Starstreak можна використовувати в різних варіантах, як одиночний переносний тубус і як систему з трьох комплексів, встановлених на спеціальній щоглі. Дальність польоту ракети комплексу Starstreak від трьохсот до семи тисяч метрів. Бойові гранати Д М п'ятдесят один А два. Д М п'ятдесят один А два – це універсальні німецькі гранати, які одночасно виконують функцію як наступальних, так і оборонних. Для того, аби змінити призначення гранати, треба від'єднати або приєднати додатковий екран. У зібраному стані гранату можна використовувати як оборонну, розліт її уламків сягає ста метрів. А у розібраному вигляді граната стає наступальною і розліт її уламків відбувається на двадцять п'ять метрів. На відміну від радянських гранат, які є або наступальними, або оборонними, універсальні гранати Д М п'ятдесят один А два застосовують залежно від ситуації. Це дозволяє зменшити об'єм амуніції військових, адже їм не потрібно мати два комплекти гранат. Перші моделі гранат були створені в Німеччині у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році і після цього часу були неодноразово модернізовані. Наші захисники отримали новітні моделі ручних гранат Д М п'ятдесят один А два з модифікованим запалом Д М вісімдесят два. Всього Збройним силам України Німеччина передала сто тисяч бойових гранат. Броньований автомобіль BATT U M G. BATT U M G – броньований варіант американського цивільного позашляховика, який обладнаний системою протимінного захисту. Для збереження технічних характеристик машини через бронювання в авто застосована посилена конструкція осі. Броньований автомобіль BATT U M G створений на основі розповсюдженого шасі Ford, що спрощує організацію ремонту і заміну деталей у різних куточках світу. BATT U M G підтримує широкий спектр завдань: поліцейські та спеціальні операції, патрулювання, транспортування особового складу, мобільний командний центр, захищений медичний пункт тощо. Усі машини оснащені системами спостереження та зв'язку військового рівня. Максимальна швидкість броньованого автомобіля BATT U M G – сто кілометрів на годину. У дві тисячі двадцять третьому році броньовики BATT U M G були помічені на озброєнні Збройних сил України. Проте в публічному просторі не було інформації про те, яка саме країна поставила Україні ці машини.
Радіолокаційна станція «COBRA». «COBRA» – це радіолокаційна станція контрбатарейної боротьби, що здатна визначити позиції артилерійських засобів противника, мінометних батарей, а також саморобних ракетних установок. Крім того, Р Л С «COBRA» може обчислювати точки падіння снарядів та ракет, що дозволяє здійснювати коригування вогню своїх підрозділів, а також сповіщувати про їх небезпеку вогневого ураження. Р Л С «COBRA» оснащена плоскою активною фазованою антенною решіткою, що складається з трьох тисяч малопотужних модулів, кожні чотири з яких об'єднуються у взаємозамінний блок. Вона забезпечує огляд повітряного простору шляхом електронного сканування. Дальність розвідки радіолокаційної станції становить сорок кілометрів у секторі дев'яносто градусів за азимутом. Максимальна продуктивність розвідки – виявлення сорока вогневих позицій за дві хвилини. Час розгортання – десять хвилин. Чисельність обслуги Р Л С до чотирьох осіб. Кількість отриманих Р Л С «COBRA» для З С У у публічному просторі не оголошувалась. Командно-штабна машина М п'ятсот сімдесят сім. М п'ятсот сімдесят сім – це командно-штабна машина, створена на базі бронетранспортера М сто тринадцять для виконання функцій мобільного командного пункту та тактично-операційного центру рівня батальйону. Армія Сполучених Штатів Америки отримала на озброєння ці машини у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. З того часу техніка неодноразово модифікувалась, у тому числі для виконання ролі броньованої санітарної машини, машини невідкладної медичної допомоги, а також як машина керування вогнем. Окрім армії, бронетранспортери М п'ятсот сімдесят сім використовуються деякими підрозділами поліції та органами правопорядку. На даху М п'ятсот сімдесят сім встановлено допоміжну силову установку, а саме бензиновий генератор, що живить допоміжне обладнання, коли головний двигун машини не працює. Зазвичай М п'ятсот сімдесят сім не має бойового модуля, що помітно відрізняє її від бронемашини М сто тринадцять. Командно-штабна машина М п'ятсот сімдесят сім обладнана додатковим набором радіостанцій для забезпечення командування та управління підрозділом і комунікації з вищим командуванням. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року Україна отримала командно-штабні машини М п'ятсот сімдесят сім від Литви. Інформація про кількість переданих машин у публічному просторі не озвучувалась. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про потужне іноземне озброєння, яке передали Зе Ес У. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!